три де-моделювання в програмі SolidWorks і тема центрування скану. На огляді це скан, моделювання за сканом. Замовник прислав ось такий скан. Зараз сховаю основну деталь вже замодельовану. Ось такий скан, і його потрібно перше діло було компілювати в графічне тіло для роботи з ним. І друге, потрібно було його саме <clears throat> відносно базових площин позиціонувати. Зараз в даному вигляді ми це і роз-, зробимо, розглянемо, як це робити, позиціонувати скан. Цей скан уже позиціонований, якраз він не так сильно зміщений і роботи не так багато буде. Тож погнали. Для перше, що потрібно, потрібно відкрити файл. Файл прийшов в замовленні ось в таких форматах, в форматі P L U. Відкриваємо даний скан. Давайте. Перше, чим відкрити його, потрібно зайти в параметри. В параметрах саме поставити галочку чекбокс, радіокнопочку графічне тіло. Натиснути ОК і, в принципі, можна відкрити, відкрити файл. Відкриваємо файл як деталь ОК. Відразу нам він е, відображається, зараз компілюється як графічне тіло. Ось ми бачимо, що графічне тіло, ми можемо його змінити, до прикладу, вид. В панелі видів, ось якщо ми це зробимо, то бачимо, що ось всі ці фасети у вигляді е, трикутної площини плоскої. І саме за допомогою таких фасетів набираються наші площини. Чим більше даних фасетів, тим краща модель. Якраз коли ви скануєте, відбувається набор цих точок, котрі потім між собою поєднуються саме такими елементарними площинами, котрі змінуються фасетами. Так, щось тіло таке. <clears throat> Давайте перейдемо знов таки в вид, дамо вид просто білий. І, до прикладу, якщо потрібно попрацювати безпосередньо із освітленням, ну, це тут засвітлене, сам, сам скан засвітлений, то можна зайти, до прикладу, в дерево побудові саме в Display Manager, зайти в відображення сцен, від, освітлення камери і зайти в папочку освітлення. Бачимо, що в нас є, можемо відразу відобразити просмотр, перегляд світла. Бачимо, що в нас є два, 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 дві точки освітлення. До прикладу, давайте одну, в яку ні, цю лишимо, оцю можна видалити, нам цієї досить буде, і можемо зайти в її саме двойним кліком на редагування і змінити, до прикладу, його положення. Так, ні, це ось воно, це положення. Ось, до прикладу, нуль, і тут змінимо, хо-хо-хо, до прикладу, дев'яносто, так? Ні, не дев'яносто, дев'яносто, це забагато. Брабабам. Ну, десь отак. Да? Ну, плюс-мінус, що там у нас, ладно. Давай ми тебе так зробимо.
Ось так десь зробимо. Плюс-мінус. І тут ми можемо пограти з додаванням зеркальності і світла безпосередньо на даний об'єкт. Закриваємо. Також ми можемо це світло пограти з загальною освітленістю із базового освітлення. Закриваємо, і ось таке в нас можемо сховати просмотр, перегляд світла і далі зайти вже <clears throat> в безпосередньо в папочку дерева побудови. Так, для того, щоб бачити, як відносно даний скан, відносно наших базових площин розташований, якраз висвітлимо дані базові площини. Ось вони по один, два, три. Вибираємо всі три площини і висвітлюємо, висвітлюємо їх. І тепер бачимо, що, до прикладу, ставимо перпендикулярно, що наша, наш скан відносно базових площин якраз і є не дуже сцентрований. Так, дай, будь ласка. Ну, не хочеш. Ну і ладно. Пробіл. Взвемо видовий кут і бачимо, що з усіх площин, з усіх виглядів наш, наша модель не сцентрована, і нам потрібно її сцентрувати. Для того, щоб центрувати, в вкладочці елементи є команда саме <clears throat> перемістити, копірувати тіла. Якщо ж вона у вас або ж тут її немає, можна знайти її в пошуку перемістити, копірувати тіла, або викликавши контекстне меню і налаштування правою кнопкою миші. Заходимо в команди, команди, вкладочку елементи. Ось вони, елементи, і тут знаходимо саме дану команду і перетягуємо мишу. Ось вона ця, ця командочка, і перетягуємо, клікаємо лівою кнопкою миші, утримуємо, і перетягуємо на поле. У мене вона є, відповідно, вона мені не потрібна. Добре. Викликаємо дану команду, і що можемо зробити? Відразу оглянемо, я вибираю тіло і бачимо, що з'являється саме тріада, де я можу як обертати моє тіло, потягнути вверх, відповідно позиціонувавши відносно <clears throat> моїх базових площин. Але поки що я це не роблю. Я зазвичай роблю наступні речі. До прикладу, мені потрібно спозиціонувати відносно top plane. Роблю перпендикулярність. Відразу на top plane я що роблю? Роблю ескіз. І роблю, беру лінію, можна основну, можна осьову, і відносно цього я можу провести лінію, яка буде у мене <clears throat> паралельна моїй, ось, до прикладу, цій поверхні. Ось так я нащупаю нахил. Як так, ось десь. Чекай. Чому ти вся весь рухаєшся? Горизонтальності, поняв? Появилась горизонтальність. Так, чи так, ось так. Десь плюс-мінус я бачу, що ось так треба зробити, ось в основному. Тепер знов-таки я беру другу лінію, беру Горизонтальну, і тепер я можу, до прикладу, поміряти кут, кут невідповідності от нуль п'ятдесят один градус, ну, п'ятсот сім два, давайте так, нуль п'ять сім два, отак, да? контрол C, в кеш закинемо його. Окей. Delete, і тепер що я? Я без збереження, окей, і тепер я зайду саме в команду перемістити, копірувати тіла, нажимаю на тіло, і тепер я бачу, що мені потрібно, ось змінюється саме обертання навколо осі Y. Я забиваю нуль п'ятдесят сім. Так, тут, відповідно, треба поставити мінус, щоб в другий бік пішов. Є, є. Так, все спозиціоновано відносно одної базової площини. Тепер, тепер знову таки давайте подивимося площину Right Plane. То ми відносно Top Plane, тепер Right Plane поділи, проділи і зробимо таку ж дію. Бачимо, що тут також йде певний нахил відносно даної базової площини. Знову таки беремо лінії в режимі ескізу, осьову центральну, вертикальну проводимо. Потім другу, в принципі, також десь прив'язуємося до якогось, до якогось фасетику. І десь ось такий нахил у нас має на дане тіло. Ось такими нехитрими методами нуль вісімдесят вісім, якраз також ось візьмемо, дай, дай, ось дану скопіюю, контрол C. Нехитрими методами, в принципі, можемо це все діло зробити. Так, знов таки команду викликаємо, і ось тут вже по відносно осі X контрол V ставимо знак мінус, щоб в інший бік направити, є. І кажемо збереження. Раз. І так, все, в принципі, бачимо, що воно спозиціонувалося, цей ескіз нам не потрібен, він тільки заважає. Бачимо, що ми спозиціонували наше, наше тіло відносно двох базових площин. Ось так та ось. В принципі, що ми можемо тепер зробити? Зробити його потрібно спозиціонувати по, по центру відносно нульової точки. Да? Да. Так, давайте це і зробимо. Візьмемо front plane, <clears throat> створимо на неї ескіз, візьмемо саме вкладочки ескіз коло, коло по периметру за допомогою трьох точок і, до прикладу, визначимося ось до одної точки прив'яжемося, потім прив'яжемося до другої точечки, і нам третя точка потрібна. Ось третя точка, і відразу бачимо, що наш центр, закриваємо, наш центр знаходиться ось, ось на таких зміщеннях. Тобто центр кола в нас буде... Так, чекай, що ти робиш? Ладно, давайте осьову прорисуємо.
І відносно наших осьових ми це діло все проміряємо. Так, ось центр. Центр отак. І тут відносно, так, відносно цієї лінії і відносно цієї лінії в нас ось такі розміри. Так, нам потрібно вверх його змістити на, на такий розмір. Можемо його скопіювати. А, так, ось ось отсюда я можу вибрати. Ні, не можу. Плохо. чотири, вісім, нуль, п'ятдесят вісім ми можемо підняти вверх і грубо нуль п'ять ми можемо подати вліво. Давайте це і зробимо. В принципі, вибираємо наше, нашу команду, зміщення. Вибираємо наше тіло і відносно осі Y, нам вверх Y, де вісь Y. Так, отак вверх давайте потягнемо і побачимо. Y нам чотири, нуль п'ятдесят п'ять, здається. І X, Z, так, і Z, так, вісь X в нас було там нуль п'ять, да, здається? нуль п'ять, скруглимо нуль п'ять, тільки він, здається, в інший бік пішов, відповідно, поміняємо напрямок. Є, десь отак воно має бути. Закриваємо команду зі збереженням і бачимо, що... Що ми бачимо? Давайте зайдемо в режим редагування, подивимось саме бзик нуль сімдесят п'ять. В принципі, тут в нас спозиціонувало, але ще вверх треба трошечки підняти на нуль сімдесят п'ять. Тут все добре. Цей розмір ми можемо видалити. В принципі, виходимо з ескізу, знов-таки вибираємо наше тіло, змістити доверху на нуль сімдесят п'ять саме по осі Z. І давайте це і зробимо нуль сімдесят п'ять, підняти вверх, закриваємо команду і бачимо, що в нас, в принципі, вже практично спозиціоновано. І тепер, наприклад, я хочу так, прибираємо цей скетч, він нам більше не потрібен. Ой, конфігурація відмінна. Видалити не потрібно. Тепер я хочу просто, просто, що я хочу? А я хочу, щоб, до прикладу, оця поверхня лежала саме на front plane. Ну, так я хочу. Так, давайте це і зробимо. До прикладу, зайду в ескіз, ескіз, я хочу поміряти. Відповідно, я хочу зробити три де ескіз, взяти точечку і прив'язатись до якогось фасетику. Є, так, я прив'язався на фас-, до фасету в даному тілі, беру розмірку і хочу поміряти. Так, мені потрібно вісім, сімнадцять, сто сімдесят чотири, вісім сто сімдесят чотири. Потрібно delete вісім сто сімдесят чотири, потрібно підняти його відносно, о, відносно чого? Відносно, покажи, яка, відносно Z, вісім, нуль тридцять чотири, так? Или ні? Що такое?
Я за хлібом. Так, добре. В принципі, да. Та да. Ой, так, десь так. В принципі, спозиціонували. Ось така робота на позиціонуванні скану. Далі, в принципі, вже зрозуміло, як працювати далі. Я вже показав трошечки. Далі вже заходимо, до прикладу, в базову площину, створюємо на ній ескіз і можемо безпосередньо, ось, до прикладу, його ще й потрібно трошечки розвернути по часової стрілочці. Давайте це і зробимо, бо бачимо, що в наші ось якраз ці маркери. Так, чекай, вийти з ескізу, бо буду ругатися. Так, давайте базову площину виберемо, виберемо наше тіло, виберемо нашу команду, команду перемістити, копірувати і, відповідно, трошечки за часовою стрілочкою нам потрібно змістити. Так, відносно працює вісь Z, поставимо один градус, поставимо мінус вперед і поки закриємо. Раз. Ну, тут ще чуть-чуть потрібно це все діло зробити, змістити, хоча в нас... Так, ні, тут уже у нас, в принципі, як і ушло. Ось ушло в бік, да? Тут в нас є, тут ушло. Якщо... Угу. Проситься як назад наше тіло повернутися і трошечки вверх підняти, щоб запозиціонувати їх відносно наших оцих міточок. Ну, давайте це і зробимо. Уже ж скоригуємо, да? Там один нуль п'ять. нуль п'ять градусів назад. Ось. Так, десь плюс-мінус. Так, є. Давай закривайся. Так, так є. І відповідно тут вверх. А наше тіло проситься трошечки лівіше і вверх. Трошечки лівіше. Відповідно, десь нуль два зробимо. Так, напевно, мінус нуль два, так. Жук нуль чотири. І ще нуль чотири, нуль вісім. нуль вісім забагато, нуль шість поставимо. А десь так. І тепер давайте зглянемо на наші. І трошечки вверх підняти. Вверх в нас вісь Y. І вверх саме давайте нуль два. Жук десь. Так, не так, так, так. Ні, нуль два маловато. Десь нуль три попробуємо.
От десь так. Точно не буду вже заморачуватись. І ось, в принципі, ось наше тіло спозиціоновано відносно наших реперних точок. Все, в принципі, ми його спозиціонували так, як хотіли. Ось приклад роботи зі сканом, як його зробити перший крок для того, щоб потім моделювати на нього, його використати як розмірну модель, котру потрібно для розмірів використовувати в моделюванні твердотільного, твердотільної деталі. Ставимо подобайки, підписуємось на канал, звертаємося за три де моделюванням або ж за уроком з три де моделювання в програмі SolidWorks. Ось приклад роботи, котра була виконана саме, як щойно показав. Ось дана деталь вже змодельована і відправлена на тестовий друк філаментом. Лайк, підписка.